Цей плід містить вітаміни групи В і С, цукру п'ятнадцять-двадцять три відсотки, забезпечує швидку енергію, знімає стрес, наслідки емоційного шоку. Насіння і шкірку плоду їсти не рекомендується. Чи знаєте ви, що це за плід?
Зараз буду дегустувати фрукт, який їм і бачу вперше. Черемоя. Що це воно таке за звір, не знаю. Отак от воно виглядає всередині. Зараз буду куштувати. Таке воно має зернята чорненькі, похожі на квасолину по формі. Такий смак солодкувато-медовий. Навіть є такий якийсь е, нотка квіток якихось екзотичних. М'якоть така трошки волокниста. Знаєте, мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося такі от, бачите, зернятка, як квасоля. <laughs> Рекомендую.